Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов член експертної ради Центру громадянських свобод, політолог Михайло Савва. Вітання, пане Михайле.
Доброго вечора.
Пане Михайле, з вами хочемо обговорити ситуацію довкола лідера Російської Федерації Путіна. Чи правда, що вже його режим якимось чином дав тріщину? Чи правда, що там є ворожнеча між різними баштами Кремля? І чи правда те, що нібито в Москву була введена і війська, і Національна гвардія, і таким чином Путін хоче себе убезпечити від палацового перевороту чи замаху на себе?
У режиму є певні проблеми, це дійсно так. Я не можу сказати, що вже мова йде про війну між баштами Кремля. Є ворожнеча, але поки вона під килимом. Дійсно, підрозділи Росгвардії були введені в Москву. І, скоріш за все, мова йде про арешти серед російських генералів. Офіційно цю інформацію ніхто в Росії не підтверджує, але багато джерел кажуть, що це була така профілактична операція з тим, щоб військові не загрожували режиму Путіна. Дійсно, є напруга між генералами, які добре розуміють, що вони вже програли війну в Україні і не хочуть бути жертвами цієї війни, і політичним керівництвом. Путін не є одноосібним правителем. Там є певне угрупування, яке колегіально керує Росією. Вони самі називають себе колегія. Це приблизно 15 людей, які дуже давно знають Путіна, до того, як він став президентом. І я можу казати, що в цьому угрупуванні є певні проблеми. Є різні погляди на те, як виходити з цієї війни. Тобто для режиму Путіна почався період турбулентності.
А ось ця колегія, та наскільки вона дійсно може розколотися, чи дійсно від її рішень може залежати те чи інше рішення, яке приймає Путін? Чи правда, наприклад, те, що деякі з представників вищого ешелона російської влади десь шукають якісь перемовин із Заходом для того, щоб і убезпечити і себе, і, можливо, свої статки, своїх дітей в разі того, якщо цей режим впаде і, зокрема, Путін і його соратники можуть опинитися в Гаазі?
Раніше всі принципові стратегічні рішення приймалися колегією. Тобто десь 10, 12, 15 людей брали участь в обговоренні, і Путін потім виступав тільки як публічне обличчя цього рішення. Але після початку війни ситуація почала змінюватися. Путін став все частіше приймати рішення особисто. І ці рішення зовсім не кожного разу були правильними, на думку деяких членів цієї колегії. Тому зараз вони, по-перше, спілкуються між собою, намагаючись зрозуміти, що їм робити далі. І дійсно, деякі з них почали намагатися, ну, поки ще не публічних, але все ж перемовин з лідерами західних країн. Це дійсно так. Про це дуже мало інформації з зрозумілих причин, але процес йде.
Пане Михайло, а чи чули ви таку інформацію, що нібито колишній президент РФ Дмитро Медведєв бачить себе наступником Путіна на цій посаді і вже готується її зайняти, зважаючи на не зовсім добрий стан здоров'я Путіна, чи дійсно він хворий?
У Путіна дійсно є медичні проблеми ще з народження. Проблеми, але вони не є такими, щоб він не міг виконувати обов'язки президента. Тобто його хвороби, скажімо так, трошки перебільшені. Там є моральні проблеми величезні, але я в даному випадку про стан фізичного здоров'я. Дмитро Медведєв, він може бажати чого завгодно, але це слабка фігура, яка не розглядається російською елітою як наступний президент Росії. В свій час йому дали, ну, скажімо так, Побути в кріслі президента просто для того, щоб він, як слабка людина, повернув це крісло. Так воно і вийшло. Але наголошую на тому, що це дуже слабка людина, і він не може бути самостійним гравцем. Він і не є таким.
Ну, але бачимо, які гострі заяви лунають від Медведєва. Це він таким чином хоче якби собі набити ціну, чи дійсно він є ось таким прихильником війни і навіть використання ядерної зброї, чи це якось обговорюється на цих колегіях?
Це скоріш психологічні проблеми. Я маю на увазі проблеми самого пана Медведєва. Тому що у нього є проблеми з алкоголем. І те, що він пише, ось цей радикалізм, це така спроба приховати слабкість. Ну, так сильні люди не поводяться. Тому його слова сприймати серйозно нема резонів.
Ви кажете, що Медведєва не сприймають як наступника Путіна, а хто тоді може зайняти його місце, чи вже є якісь такі розмови чи пропозиції кандидатур?
Да, такі розмови є. У членів колегії є одна величезна проблема. Вони всі старі. Тобто їм 70 і більше. І тому до початку війни вони вирішили, що, можливо, як одна з кандидатур, наступним президентом буде молодший Патрушев. Це син Патрушева, який був керівником ФСБ, який зараз є секретарем Ради безпеки Росії, а його син є міністром сільського господарства РФ. Тобто його почали готувати для цієї ролі наступного президента. Але під час війни турбулентність збільшилася, і <clears throat> зараз я не можу підтвердити, що це рішення є в силі.
Пане Михайле, а як сприймають, наприклад, те, що останні заяви Кадирова, деякі західні експерти вважають, що він може зайняти місце Путіна, чи є про це думки чи розмови?
На мою думку, сам Кадиров думає про це, але його заяви підвищують його політичну вагу. І до того ж, у Кадирова є особиста армія.
Деякі підрозділи вже не тільки Росгвардії, не тільки 141-й моторизований полк, але і 78-й мотострілецький полк, вже не Росгвардія російської армії, вони сформовані на території Чечні з етнічних чеченців, і фактично це є особиста гвардія Кадирова. Кадиров нещодавно дуже різко посварився з генерал-полковником Лапіним, який є командуючим угрупування «Центр», тобто він воює в Україні. Кадиров написав, що Лапін керує своїми підрозділами з відстані 150 кілометрів з Луганську. На що Лапін відповів, що Кадиров керує своїми підрозділами взагалі через TikTok. І найбільш важливе те, що генерал Лапін написав, вже скоро ми побачимо третю чеченську війну. А він був учасником Другої чеченської війни. Тобто це дуже показова сварка, яка каже нам про те, що у Кадирова є величезні політичні амбіції, але у нього є і могутні вороги. Но в першу чергу це російські силовики.
Пане Михайле, а стосовно ситуації довкола Кримського мосту, його підірвання, і є ніби інформація, що це могли бути і самі представники силових служб блоку Росії, та чи щось вам відомо стосовно цього, чи все-таки там більш притримуються ось тієї думки, що ніби це якісь спецслужби України підірвали цей міст?
Ну, офіційна російська позиція полягає в тому, що це був український ГУР, Головне управління розвідки. Буданова вже називають головним організатором цього акту, але докази, які вони наводять, дуже сумнівні. Ну, наприклад, цей вантаж нібито був доставлений в Росію через Болгарію, потім Грузію, Вірменію, але влада Болгарії каже, не було цього, просто фізично в їх країні цього не було. Тобто це вже дає нам підстави думати про фальсифікацію. І якщо дивитися, кому це вигідно, то так, це в першу чергу вигідно тієї партії війни, яка хоче підштовхнути Путіна до більш, як вони кажуть, рішучих дій. І насправді у них це вийшло.
А стосовно взагалі ситуації довкола війни, чи шукають якийсь там вихід з цієї війни, чи вони вірять в перемогу, і ось ця ескалація, яка відбулася днями в Україні, ніби як одна із складових цієї перемоги?
Ну, ми чули багато разів, що Москва нібито хоче перемовин, але на своїх умовах.
Так.
Тобто, фактично, вона їх не хоче. Вона хоче капітуляцію України, і нічого тут не змінилося. І це абсурдна ситуація, вона не є раціональною. На мою думку, це показує, що головні представники російського режиму просто не знають, що їм робити. Вони чекають на те, що ця ситуація якось буде вирішена. Але у них немає плану, і головне, що у них вже немає ресурсів на будь-який розумний план.
Ну і на сам кінець хочу запитати вас, чи відчуваються, чи якісь відцентрові рухи в самій Російській Федерації, чи якось на вищих ешелонах влади це відчувають чи обговорюють?
Для Росії характерна наступна проблема. Відцентрові рухи починаються з ймовірністю 100%, як тільки слабне центральна влада. Так було в часи імперії, так було в радянські часи і так є зараз. Тобто потенційно ця проблема є, але ми зараз не бачимо наявних ознак просто тому, що центральна влада ще не настільки слабка. І ця проблема може проявити себе дуже швидко, як блискавка.
А що може її ослабити так блискавично?
Наприклад, смерть Путіна. Наприклад, поразка в війні з Україною, коли все почне падати. Ще раз, це може бути якась подія, яку ми зараз навіть не можемо прогнозувати. Такий чорний лебідь, але він вже летить, схоже.
Будемо дійсно на це дуже сподіватися. Дякуємо вам, пане Михайле. Отже, політолог, член експертної ради Центру громадянських свобод Михайло Савва в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, до перемоги України.
До побачення.